Я хотіла працювати в фонді, який безпосередньо допомагає війську.
Я хоча б знайшла людину, яка здійснила перехід, про який я мрію.
У мене найближче оточення воює.
Є робота безпосередньо там в Збройних силах України.
Питання в скілах, питання в тому, що ти можеш дати.
Ідеально втілила, мабуть, ту ціннісну складову, сенсову, яку ти хотіла.
Моєю цивільною роботою буде лише та, яка повністю пов'язана з допомогою війську.
Як пройти співбесіду в такий от фонд благодійний?
Туди люди йдуть з безпосередньо особистою, досить сильною мотивацією.
Є такий стереотип, що в благодійному фонді люди мають працювати задарма.
Насправді, тут багато міфів навколо фондів.
Це трошки протирічить здоровому глузду.
Дуже важливо, щоб погляди і цінності були, як то кажуть, базовані.
Ти не можеш собі сказати, ну, я втомилася, зроблю там цю задачу завтра.
Мені завжди здається, що never enough.
Вміти цінувати себе, свої зусилля і свої перемоги – це взагалі soft skill.
Коли ви, коли ви всі разом їдете <laughs> в цю дурку, то тоді легше.
Що це за ком'юніті, яке ти будуєш навколо фонду?
Бо треба вибудовувати велику цю машину, яка буде працювати далі на війську.
Можливо, це когось змотивує подумати або навіть долучитися до якогось такого кар'єрного вектору.